Там будуть і клумби з квітами, і лавочки сучасні нам обіцяють, навіть де можна буде підзарядити телефон. А от що зараз там відбувається, про все це розповість Святослав Тромса, який з нами вже на зв'язку. Отже, Святе, привіт і тобі слово.
Вітаю, колеги. Все, що лишилося від мафів поблизу станції метро "Шулявська", це купа брухту. І зараз все виглядає доволі страшно. Ви можете побачити, що в такій споруді, раніше в якій були магазини, зараз все впереміжку: вентиляційні труби, гіпсокартон, мінвата, залишки якісь будівельних матеріалів. І, звісно ж таки, перше, що побачили кияни, виходячи з метро, і це їх дуже здивувало. Раніше, впродовж 12 років, тут розташовувались магазини, де кияни купляли товари для догляду за собою, також медикаменти, тобто тут була аптека і багато інших магазинчиків, що було доволі зручно, як нам казали. Тому величезний подив був сьогодні у всіх, хто зранку, виходячи з метро, побачив перед собою вже демонтовані мафи. В подальшому Київблагоустрій буде облаштовувати цей громадський простір. Втім, кияни ставляться до цього по-різному. Що саме вони відповіли нам, давайте почуємо.
Тут часто у Єві бувала, тому я <laughs> трошки була здивована це побачити.
Ну, а ви вважаєте, це нормальне явище чи як
Мені для це ненормально явище. Такі проблеми потрібно вирішувати з владою, це цивільно зносити, з домовленістю, щоб це було.
А так то воно якось
А так це ну як не по-людськи.
Нехай зроблять якусь піцерію. Можна заходити, перекусити після роботи чи до роботи.
А якщо там парк там або щось?
А тут же є парк. Ні, ну так, фонтан було б неплохо.
Я вам не скажу, щоб і підтримую, і не проти, тому що воно так і мішає, і. Звісно, воно краще, як що можна щось купити. Да і. А так,
А ви купували тут щось, може?
Ну, аптеки заходив, звісно.
А тепер
А тепер нема.
Було дуже зручно мені в аптеку, в магазин, обмінник. Чого? Я не знаю, для чого це зробили. Порядок, може, в Києві наводять. Достатньо цих кіосків, магазинів в Києві. Може, і правда трошки треба дати дихати людям.
Ты выходишь с метро, если 300 человек вышли с метро, куда идти? Надо все это убирать. Вот парк это зручно, а вот то, что было, то ничего не зручно. Все правильно делают.
Вчорашній демонтаж – це вже другий етап капітального ремонту Берестейського проспекту. Попередньо на початку травня демонтували 20 незаконних споруд. І ще тоді почали облаштовувати ось такий новенький сквер, в якому тепер можуть сидіти кияни. Вже зараз у липні ми бачимо лавочки, зелену зону, дерева, які захищені, знаєте, від пошкоджень, і в подальшому будуть облаштовані також освітлення, додаткові доріжки. І, власне, на місці Демонтованих вчорашніх мафів також має з'явитися продовження скверу. І, як зазначив заступник міського голови Києва Петро Пантелеєв, все це перетвориться на такий громадський простір для киян. Ще одна причина демонтажу мафів на цій ділянці Берестейського проспекту стало рішення Ради оборони міста Києва, яка вимагала, аби евакуаційні шляхи до станції метрополітену були розчищені, адже під час повітряної тривоги багато людей можуть захотіти одночасно спуститися до підземки, аби укритися від ракет, які можуть прилітати по столиці. Тож тепер оновлений простір, він вирішить і безпекове питання, і також благоустрій буде тішити киян. І, звісно, вони не зможуть тут тепер придбати ліки, як вони звикли, або шампунь, але тепер зможуть посидіти у затишному сквері.